У США пересадили натискарене на три D-тискачі вухо. Підприємство 3DBio Therapeutics пересадило жінці вухо, зроблене з її клітин. Вухо самостійно продовжує відроджувати хрящову тканину. Як вони це зробили? Зі зразка тканини хворої виділили клітини, відповідальні за утворення хряща, і розмножили їх. Потім помістили клітини у три D-тискач, який склав вухо. Весь перебіг тискарення вуха зайняв десять хвилин, а вже наступного дня вухо пересадили хворій. Це великий поступ у відновленні кінцівок людей за допомогою три D-тискачів.